Житомиряни збираються реставрувати водонапірну вежу і зробити у ній щось цікаве – кафе, галерею або музей. Ще не вирішили, але дев'ятнадцятого травня запросили всередину людей, аби дізнатись думку громадськості. Про це написали місцеві ЗМІ. У Коростені також є водонапірна вежа. Її видно здалеку, висока, велична, але це здаля. Підходити близько, а тим паче заходити всередину, як це робили житомиряни, не дуже хочеться, тому що свою вежу коростенці перетворили на громадську вбиральню. Спеціально для цього вибили вікно. Вбиральня, стихійне звалище, місце зустрічі наркоманів, а ще підлітків-екстремалів.
Мы сегодня будем лезть на вот эту водонапорную башню. Правда, мы сюда лазили уже много раз, еще летом. И сейчас мы будем это уже снимать на видео.
Вона небезпечна та неприваблива, і з нею потрібно щось робити, вважають городяни.
А куди воно стоїть таке старе вже?
Ну, некрасиво оборване, обдерте.
Неприглядная.
Псує зовнішній вигляд нашого міста.
Проте вирішити питання вежі непросто. По-перше, вона знаходиться у приватній власності. По-друге, де цей власник, міська влада не знає.
Прізвище цієї людини Титюк. Е, Є всі дані, але ті телефони, які були зазначені в договорах куплі-продажу, коли оформлялися, не відповідають сьогодні. Контакту з ним у нас, на жаль, на сьогодні немає. Відповідні служби міської ради пробують його розшукати, поспілкуватися, хоча б розуміти, що він планує в подальшому на цьому об'єкті робити.
Підприємець придбав вежу у дві тисячі одинадцятому році з метою створити у ній центр дозвілля з кафе, оглядовим майданчиком. Проте минуло шість років, а розважаються тут, як і раніше, лише наркомани та хулігани. А ось як реконструюють вежі по всьому світу – у Бельгії, в Росії, в Англії. А ось ця стоїть у Вінниці. Навіть у Житомирі збираються свою реконструювати. Коростенці ж поки що можуть лише помріяти. На вашу думку, що краще з нею зробити?
Разобрать і освободить, щоб не, м- не мулила вона очі людям.
Подскажіть їм, щоб вони швидше зробили, щоб таке не стояло.
Можливо, було би доцільно її розібрати.
І, напевно, щось побудувати. Це таке для молодіжі.
Ну, є проблеми, і проблеми з цим власником нам так чи інакше все одно доведеться якось вирішувати, ну, або спонукати для того, щоб він її реалізував, комусь іншому продав, або сам, ну, створив належні умови неможливості виникнення там якихось надзвичайних ситуацій.
Коростенська водонапірна башта пережила немало – виведення з експлуатації, нових власників, навіть пожежу у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вона є ганьбою міста, а могла б бути прикрасою. Так показує досвід інших міст.